Всім привіт! Ви на каналі «Між двома морями». Як бачите, у нас знову розпаковка. Ми приїхали не тільки віддихнути, а трошечки й пошопитися. Бо давно не робили собі таких маленьких приємних радостей. Так, я не знаю, з чого почати. Почнемо. Так, були в Вайкікі. Начнемо. О, це чоловік. Чоловіку ми купили такі джинси. Легенькі-легенькі. Такий літній-літній варіант. Ще одні. Такі, ой, кольор хакі. Але мені дуже подобається. Ну, це льон з катоном. І таку я купила йому рубашечку до цього всього. Бачите, і до тих підійде, і до цього. Мені дуже подобається. Далі ми. Тут так багато всього. А, ми зайшли ще в один магазин і купили йому літні джинси. Ну, воно не літо, а таке вже начало осені. Ну, теж класно. Я хочу сказати, але ні, він одягати буде під щось інше. І отаку жилетку. Вона така легенька-легенька, м'ягенька-мягенька. Вона без капюшона. Але ми вирішили, що в нього дуже багато толстовок, і вони всі з капюшонами, і йому буде саме-саме-саме воно. Так, все, тут все. Далі. Ой, а далі саме цікавіше, бо чоловік сказав, якщо я хоч щось собі не куплю, то він оце все лише на касі.
Лише на касі.
І прийшлось купувати. Але мені подобається. Такий, знаєте, кардиганчик, який можна одіти, накинути на себе бистренько раз і на роботу, чи в машину, чи побігти десь щось. Але рукава довгі. Я їх відріжу, для нас це не проблема. Ось тут раз. І трикотажна машина є. Все це відріжеться. Така. Накинула і побігла. Тепленька-тепленька. Не знаю. Ну, буду носити з задоволенням. А, ви знаєте, куди я дінусь? Бо знаєте, у нас, коли в Одесу стали приїздити біженці, то я приїхала додому, відкрила шкаф, взяла два пакета чорних і абсолютно все, що я 2 роки не носила, не одягала, я склала в пакет і винесла. От ви бачили зараз очі мого чоловіка. Так, у нас два шкафи, тут, тому він не бачив цього. В мене пустий, зовсім пустий. Там так пару водолазок. Так, ще я купила. У мене завжди купальники сумісні. А тут я вирішила, що такий купальничок я собі куплю. Не знаю, я ще не міряла, але думаю, мені буде зручно в ньому.
Так, і ще платічко. Я давно так собі нічого не купляла, не купувала. У нас швейне производство, постійно я шью сама собі. Але то тканина не підходить, але ну куди діватися. То нема на себе часу, тому я вирішила, що таки куплю. Ось таке платтячко, воно таке приталене. Дивіться. Я потім, може, ви мене побачите. Ну, таке приємне, до тіла катонове. Так, і це мені дуже сподобалась така кофточка, вона як, так само, як кардиганчик, а тільки кофточка теж оділа і побігла. Бачите, така. Під джинсики, під футболочку. Буде класно. Кросовочки. Так, а це що таке? А це що таке, Вітя?
Це тобі подарунок.
А, це мені толстовка, я її відложила. Подивилася, думала під джинси взяти і положила. Ну, вона така чорненька, ну, зручна. Знаєте, така. Спереді трошечки коротка, коротше, ніж ззаді, з розрізами, з капюшончиком. Ну, така, я думаю, що буду носити. Дякую. Дякую величезне. Я її відклала, ну, пожаліла на себе гроші трошки. Так. Ой, а це мій подарунок. А що показувати? А вона дивиться нас.
Може, да.
Може. І що робити? А показати хочеться?
Показуй.
Показуємо. Дивіться, ми зайшли в магазин арабський, і я вибрала, ну, ми разом вибирали, я зараз на чорному фоні, щоб не...
Араб.
Отакий кардиганчик, це жилетка-кардиганчик для мами. Гляньте, такі стразики, а тут застібка і карманчики. Карманчики. Вона можна одіти на якусь кофточку, водолазочку чи футболочку. І вона така нарядненька, і під брючки можна, і там юбочка, що вона.
З арабським орнаментом.
Ну, да, я думаю, що їй сподобається. Ну, хотілося б, нам сподобалось. Було багато вибору, але якби вона була, то вже б вибрала собі там сама. Так, далі, ой. А далі ми зайшли, тут Остапів двох понесло. А далі ми зайшли в один магазин, в другий магазин, в третій. І накупили, дивіться. Оба. Дивіться. Раз.
Два. Такі я коробочки хотіла сину, не знаю. Сподобається, сподобається. Не сподобається, слухайте, я найду кому куди діть. Так, а де ж так? Зайшли ще один магазин, така всяка всячина там. Я купила собі двойник. У чоловіка тройник, у мене двойник. Ну так, щоб і ночник можна було включити, і там від комарів чи зарядочку, щоб телефончик був рядом. Оце така терочка. У мене в Одесі така є, мені колись подарували, в Туреччині відпочивала і мені подарували. Ви знаєте, вона провисіла, вона на магнітику, провисила на холодильнику, а потім в мене зламалась чеснокодавка. Така крута, яку мить треба було дуже довго. Я взяла і потерла чесничок. Слухайте, яка краса. Посудомойки миється, так миється. Я теж думаю, вона буде тут в мене в пригоді. Так, ніж купила для хліба. У нас не було. А о, ніж для піци. А то я завжди всіх на піцу пригощаю піцею, а ножа в мене нема. Мучаюсь. І отаку бутилочку взяли. Вона вже мірна і отак от вона відкривається. І, тобто вона буде у нас для масла. Ну, нам так, ми так вирішили. Може і ні, але ми її купляли так. Ну все, тут я ручечку купила, бо в нашому домі ручок нема. Так, і ще одна. Боже. Слухай, ми коли заходили в магазин, хоч хтось повинен бути, ну, з мозгами і сказати: так, стоп. Бачили б, як ми їхали. Так, тут я купила це пральний порошок, Індірім, скидки. Везли аж з міста. Так, далі. А, це ми в Мігрос зайшли. Оце. То ми в один магазин, це в Мігрос ми зайшли, ми купили дві шоколадочки, думали, з'їмо, не з'їли. Я купила такі листочки для долми. Перший раз такі беру. Не знаю. Я купувала свіжі, а це, може, маслом перемазані, може, якісь консервовані. Відкриємо, будемо робити з вами долму, побачимо. Так, ще я купила, ми внучечки купили отаку, не знаю, це їй треба, якщо їй сподобається, ми, там такі цілі набори. А ми такого купили звірюшку, мішку, так? І треба його сплести крючочком. Інструкція там є. Вона на турецькій мові, але ми переведемо. Якщо їй сподобається, тоді ми будемо купляти там багато. Так, далі. Ага.
Ми хотіли для сипучих купити 6 штук, але не змогли. Донести не змогли. То от така штучечка, вона закривається, а тут тоді відкривається. Ну, в общем, нам сподобалося. І таких у нас буде 3. Ой, ну і остання покупочка. Це в цю саму кімнату. Дивіться. Раз. Син нас приб'є. Ну, якщо йому не подобається, я сама, я заберу до себе. Два. Дивіться. Три і чотири. Представляєте, скільки? Зараз ми це все розставимо. Дивіться. Раз, два, три і чотири. Ну, наприклад, так. Ну, якось так. Отак ми сьогодні скупились. Отака у нас розпаковочка. Зараз підемо хліб подивимося, бо ми пам'ятаємо, що сьогодні у нас хліб. Далі ти мене нормально знімав? Все, бо хліб я другий раз не можу знімати. Ну, розпаковку ми зняли. А ще я пам'ятаю, у нас сьогодні шостий день хліба. Закваски. Оператор не вспіває за мною. Так, дивіться. Зараз я ой, помию. Вода так сильно розбризується. Треба. Так, і дивіться. Так. Сюди дивись. Бачите? Бульбашки.
Угу.
Бачите? Ось все. Оце він живий. Так. Угу. Аромат уже є. Тобто не амбре, а аромат.
Угу.
Вже не воняє так. Але пекти будемо завтра. Я чую по запаху. Дивіться, що ми зараз зробимо. А я зараз гляну, що експериментальна партія. Те саме. Те саме. Так, і що? А, клас. Уже почти хлібом. Завтра буде прям бомба-ракета. Завтра будемо хліб пекти. Так, що ми робимо? Ми додаємо води і муки. Дивіться. Не буду нічого викидати. Боже, ложечку, вибачте, ложечку муки, борошна і ложечку води. Немає у мене води.
Завтра фільтр поставлять. Капеджі договорився. Не знаю, сервіс повинен прийти. І ложечку води. Сюди і сюди. Нічого не будемо викидати. Сказав чоловік, хай буде. Засушимо. Так, і треба перемісити все це. Я не на ускореній програмі місю.
Ручки работают.
Так. Все. Та вже хлібом. Завтра, сьогодні ще ні. А завтра вже буде. І те саме тут. І все, накриваємо. І до завтра. Чого? Так. Інколи на п'ятий день, інколи на шостий, інколи на сьомий. Пізніше ще сьомого не було, але... Ну і раніше, ніж п'ятого дня, не було. Просто якщо ми зараз почнемо робити хліб, а ще не буде того приємного аромату, то це не той хліб, що нам потрібен. До завтра. Щось піде на хліб, а щось піде на сушку. Ну, все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Цілую, люблю, бувайте!